Дорогі брати і сестри, для нас є очевидним, для нас, християн, що найбільшою заповіддю є саме ось ця, про яку ми почули сьогодні в Євангелії, коли Христос цитував Второзаконня книгу, 6 розділ, і додав ще з книги Левит, з 19 розділу, другу частину цієї головної заповіді. Але не було очевидним, як здається, для тодішніх вчителів, тому саме вони і питають Ісуса, не тому, що це якийсь підступ чи щось, тільки дійсно вони тоді дискутували, яка з 613 заповідей Писання найважливіша, чи субота, чи, може, шануй батька і матір, чи, може, не вбий, чи якась інша. Це було дійсно предмет дискусій тоді. І Ісус відповідає ось з книги Второзаконня 6 розділу: «Любитимеш Господа Бога всім серцем, всією душею, всіма думками, всіма силами». І додає потім з книги Левит: «А ближнього свого, як самого себе». Поєднує ці дві заповіді в одну. Книжник питав про одну найбільшу заповідь, а Христос дві сказав, відповів. Таким чином, роблячи ці дві заповіді, любов Бога і ближнього, як щось одне ціле, неділиме. І повторю, для нас, християн, це є вже очевидне. Натомість не завжди очевидне, а як саме належить розуміти цю заповідь, що це означає всіма силами, всіма думками Бога любити. Трошки далі Христос буде ще, як то кажуть, вище ставити поперечку. Буде казати щось таке, що хто не зненавидить рідних своїх батька і матір ради мене, той мене недостойний. Якийсь такий екстремізм. Звичайно, що це семітська мова, яка в даному випадку, і так всі коментатори говорять, слово «зненавидіти» означає, що якщо навіть любиш батька і матір цілим собою, своїх дітей повністю, чоловіка чи жінку повністю, то Бога ще більше належить любити. Ось до цього закликає Христос нас, християн, любити Бога понад усе. Якщо ми собі деколи не задумуємося, якщо ми любимо Бога не всім серцем, не так, як ця заповідь говорить, не всіма силами, не всім розумом, не цілою душею, то властиво нашої любові до Бога не існує.
Це ми можемо ось так ступенево любити когось іншого. Трошки, більше, менше, щось можемо, нам щось може подобатися, більше подобатися, менше. Натомість по відношенню до Бога ми або Його любимо так, як ця заповідь говорить, або ніяк. Якщо я люблю Бога після когось, або на другому місці, або на третьому, або Він по ступені важливості в моєму житті десь там є, навіть відразу після когось любимого, навіть відразу після батьків, дітей, то властиво це вже любов до Бога зникає, до того, який сам є любов'ю, до того, який любить нас понад усе більше, ніж наші батьки, рідні і близькі. Ми над цим деколи не задумаємося, що це не просто заповідь, такий заклик «досягайте цього, якщо зможете». Це є наказ. Інакше любові до Бога не існує. Це буде якесь захоплення, можливо, це якісь знання можуть бути про Бога. Ми читаємо про нього в Святому Письмі, знаємо, але не любов. Так, це свого роду екстремізм. Екстремізм – це коли доходимо до меж чогось, можливостей. І, власне, до цього закликає нас сьогодні Ісус Христос. По відношенню до Бога ми покликані йти до самих меж. Всіма силами, але це не ми своїми силами. Ми пам'ятаємо завжди, що в християнстві любов є Божим даром. Ось та найвища. Так як віра чи надія, так само і любов, третя найважливіша чеснота християнства, є Божим даром. І це наша відповідь всіма силами, всіма думками, цілою душею. Правда, ось повинна бути повна відповідь, не часткова, не потім, не колись. До цього нас закликає сьогодні Христос. А коли говорить, що любитимеш ближнього як самого себе, теж питання, як ми це розуміємо. Можна часом почути, що це означає, спочатку належить полюбити себе, а потім будемо вміти чи знати, як любити ближнього. Ніби це умова, щоб любити ближнього. Але це може бути десь так, на такому людському рівні якась така умова. Часом можна почути, якісь консультанти говорять, належить себе прийняти, належить себе само якось усвідомити. Тоді ти вмітимеш приймати інших, бо якщо ти не приймаєш себе, то не приймеш інших. Щось таке можна почути. Окей, на рівні людському це є, але в Євангелії воно не про це йдеться, що любити ближнього як самого себе. Немає тут рівності, люблю ближнього так, як і себе. Євангельська любов ближнього як самого себе – це ближнього люблю більше, ніж себе.
Самопожертва. Коли мати любить свою дитину, чи батько любить свою дитину, батьки люблять своїх дітей, то вони жертвують своїм часом, своїми силами. Батьки хочуть їсти, але дитина плаче, то перш за все її годують, а потім самі їдять. Дитина щось потребує, то спочатку їй, а потім собі. А не так, що порівну. Ти плачеш, тобі погано, нам теж погано. Ніколи це не є рівність. Віддають від себе все. Тепер особливо ми це бачимо, коли хтось з любові до батьківщини свідомо і добровільно захищає свою батьківщину. Тобто з любові до народу, з любові до людей, до жінок, дітей, старших, побратимів. Любить їх так, як себе, ні більше, бо свідомий, що може пожертвувати своїм життям заради життя інших. Тобто любов ближнього як самого себе в євангельському значенні – це щось більше, ніж рівність, математика. Це самопожертва. І теж така екстремальна часом, коли життя своє віддаю. Христос, який про цю заповідь говорив, цитував книгу Левит, то не просто цитував, але потім це в своєму житті сповнив, віддаючи життя за тих, кого полюбив, за нас на хресті. Ось це є приклад того, як належить розуміти цю головну заповідь, яка є подвійна – любов Бога і любов ближнього. Колись святий Августин говорив, що в нашому житті можливі дві такі основні якби лінії протиставні. Або ми всім серцем любимо Бога аж до того моменту, що себе самих жертвуємо заради Бога, жертвуємо свої сили, зусилля і так далі. Або ми всім серцем любимо самих себе, як егоїсти, аж до того моменту, що відкидаємо Бога заради себе. Ось дві такі протиставні речі можуть бути у житті моєму, у житті людини. І ця заповідь закликає нас, щоб йти до тої першої постави. Всім серцем любити Бога, любити ближнього як самого себе аж до самопожертви, не впадати в егоїзм, тому що егоїзм, нелюбов до Бога і до ближнього нищить самого егоїста, самих нас. Це заповідь для того, щоб ми були щасливі. Бо самолюбов, егоїзм – це нещастя.
Просімо і молімося, щоб цей дар, який Господь нам дарує невпинно, щоб ми вміли його прийняти, вміли зрозуміти, що це за який це великий дар, і щоб ми вміли його реалізувати щоденно в нашому житті. Любов Бога всім серцем, тобто цілими собою, не частково, і любов ближнього як самого себе, тобто аж до самопожертви. І нехай Господь нам у цьому нашому щоденному практикуванні цього найвищого дару, його реалізації благословить. Амінь.